Кожна людина прийшла зі своїми переживаннями щодо обстрілу. І було дуже помітно, що наша група прям завмерла. Ми ще називаємо їх просто групи підтримки. Для мешканців міста Краматорську тут завжди приходять люди по бажанню різного віку, як і для чоловіків, так і для жінок. Тут немає обмежень. За допомогою таких груп ми досліджуємо себе і дуже важливу таку частину присвячуємо такій, як першій психологічній допомозі собі. І малюємо, і говоримо, і використовуємо як арт-терапію, використовуємо метафоричні карти, тому що це такий інструмент, який дозволяє більше зрозуміти себе. О, мені здається, найважливіше, що тут відбувається, це спілкування. Тому що дуже багато людей зараз переживають такий момент, дуже багато виїхало і ма-, і втрачають своїх друзів. І тому це можливість взагалі поспілкуватись один одним, проявити свою творчість, свою креативність і подосліджувати себе, і зняти напруження, і взагалі зрозуміти, як воно може проявлятися в тілі. Робимо різноманітні вправи, які кожна людина може взяти собі як інструмент для того, щоб допомогти собі ну, в стресовій якійсь такій ситуації і надати собі самостійно першу психологічну допомогу.